Так, добре, ми будемо розпочинати. Мене звати Альона Данілова, і ми будемо сьогодні спілкуватись про комунікацію з медіа, але якщо дозволите, я трохи розповім більше про себе, і, відповідно, далі ми перейдемо до основної теми того, що як взаємодіяти з медіа, як медіа повинні реагувати на бренди і чого вони інколи не реагують, що цьому є причиною. Ми з вами почнемо про те, хто я. Мене звати Альона Данілова, я засновниця Данілова Agency, це комунікаційна агенція. Я журналістка за своєю освітою, засновниця Українського жіночого батальйону. Ми допомагаємо військовим та жінкам, що постраждали внаслідок воєнних злочинів Росії в Україні. Також ще працюю з Центром громадянських свобод, це лауреатом Нобелівської премії миру 2022 року. Я закінчила Національний університет Острозьку академію за спеціальністю журналістика, працювала на телебаченні, працювала в піар-комунікаціях, публічних комунікаціях і з політиками, бізнесом та особистими брендами. Власне, розповім трохи більше про Український жіночий батальйон. Це об'єднання дівчат, що є надійним тилом захисників та захисниць України. І ми займаємося тим, що ми збираємо кошти, купуємо для наших військових амуніцію. Жінкам ми допомагаємо, маємо такий соціально-психологічний проєкт, який називається «Голос жінки». І, власне, цей проєкт, він для того, аби взаємодіяти жінкам. Я розповім потім, можливо, трохи більше про нього, бо на прикладі нього можна буде розібрати, як взаємодіяти з медіа. Ми багато спілкувалися з лідерами думок, брали інтерв'ю, тому тут важливо обговорити моменти того, насправді, як комунікувати з публічними людьми і як зробити так, аби посткомунікація вилилась в взаємодію з медіа вашого продукту. Тому теж наводимо такі кейси, які потім обговоримо детальніше. Ну і Данілова Agency – це комунікаційна агенція, яка займається комунікаційним супроводом брендів, проведенням курсів з комунікації та має замкнутий цикл постпродакшн комунікації. Це в загальному про агенцію, від якої сьогодні я з вами спілкуюся. Сьогодні ми поговоримо про бренд та комунікацію з медіа. І так, А спочатку, я думаю, важливо розібратися в тому, які взагалі є види мас-медіа і як з ними важливо комунікувати. Є масова преса, серед якої газети, журнали, листівки з текстом. Можливо, ви дуже здивуєтесь, але насправді такі інструменти комунікації в медіа досі застосовуються, і є люди, які здійснюють передплату для того, аби прочитати щось. Є люди, які просто люблять запах паперу і готові купувати газети для того, аби їх читати. Є масові статичні зображення, тобто оті банера, рекламні щити, листівки, все, що ви бачите, фактично їдучи по місту, це ті масові статичні зображення, які використовуються для нативної реклами, для продажу продукту для вас, як споживача. Можливо, ви ніколи не звертали увагу, але в Інстаграмі теж використовують статичні зображення масові, які є нативним продуктом продажу. Тобто, уявіть собі, що блогер стоїть в якійсь кофтинці, наприклад, від бренду, там, я не знаю, Ромашка, від українського бренду Ромашка. І ви не думаєте про те, що це за бренд, але якщо на ньому, на цій футболці написано, що там написано «Ромашка», тоді ви підсвідомо запам'ятовуєте те, в чому він одягнутий. Це називається нативна реклама, і це є теж масовим статичним зображенням. Тобто це все оптимізувалося з рекламних щитків в соціальній мережі, і воно трохи має іншу форму тепер, але загалом діє воно однаково. Є рухомі зображення – це кінематограф, телебачення, відеотексти, вебсайти. Часто в YouTube ви бачите рекламу, так звані інтеграції у відео і так далі. Це є ці самі рухомі зображення, які насправді є рекламними. Інколи ця реклама є проплачена, тому ви можете побачити, що це дійсно реклама, а інколи це просто якийсь інтегрований продукт, якийсь кусочок з якогось фільму, який буде повністю показувати те, що відбувається. Якщо ми говоримо про аудіозаписи чи трансляції, то це радіо і подкасти. Це теж свого роду вид масової комунікації, на який важливо зважати. Тому що, я думаю, всі знають останні подкасти, які були у нас просто мега популярні, Спартака і Яновича, які розповідали про психологію і так далі. І дуже часто, насправді, в подкастах була така сама нативна реклама, як в масових статичних зображеннях, незважаючи на те, що відбувається на фоні, приймаємо цю десь, колись ми це бачили. Насправді так бачили. Це та сама нативна реклама, яка використовується в різних аудіо та подкаст-матеріалах. Переходимо до наступного слайду.
Зараз ми трохи детальніше розберемо про те, що таке продукт класно взаємодіє з медіа лише в тому випадку, якщо він актуальний, якщо він інформаційний, він важливий для медіа. Тепер покроково. Зараз ви бачите перед собою слайди, скріншоти одного з дописів українського жіночого батальйону. Це про Азов, не допусти, щоб українські полонені вмирали в полоні. Перше, це актуальна тема. По-друге, ми бачимо, що у нашому тексті йде про тотальне знищення історичних речей, тобто свободи людини. І ми бачимо, що тут використовуються такі слова, як фортеця впала. Тобто ми взаємодіємо з нашою аудиторією, показуємо їм про те, що ми сильні, незламні. І для нашої аудиторії це надзвичайно важливо, того що якщо ми бачимо, що для нашої аудиторії цей продукт є важливим, ми бачимо, що загальне охоплення цього допису складає 68 318, тобто 68 18 осіб побачили цей допис. Частина з них, ділимо завжди на два, це люди, які повзаємодіяли. Наші основні ключові елементи збереження, коментування. Як ми бачимо, 36 370 – це загальна вибірка по поширенню, а це означає, що вдвічі менше. Як це повпливало на те, що медіа могло б захотіти розповісти про цей допис і підтримати нашу тему? Перше, Азов – це актуальна тема. Це може бути будь-яка тема, просто подивіться, що зараз болить людям. Головне – це аби люди реагували на те, що ви робите і пишете. Тоді, відповідно до того, коли аудиторія відреагує на ваш продукт, скоріше всього, для медіа це буде актуально. Другий момент – це робота з аудиторією в коментарях та сторіс. Це те, про що ми говорили з вами на попередньому слайді. Якщо у вас відпрацьована комунікація з вашою аудиторією, то, скоріше всього, ви зможете відпрацювати комунікацію з медіа, того що медіа побачить, що це соціально важлива тема. Третій момент – це робота з блогерами та лідерами думок. Як ви бачите, наш допис перепостили такі люди, як Онука, Павло Зібров, Ольга Руднєва, Олександра Заріцька. Нас підтримали 1+1 та СТБ. Це надзвичайно круто, того що люди, коли бачать, що лідери думок доєднуються до таких ініціатив, підтримують їх, шерять цю всю історію, тоді вони готові умовно ставати майданчиком такого свого своєрідного, знаєте, неописаного медіа. Тобто ваша аудиторія – це теж медіа свого роду. Важливо з нею правильно відкомунікувати. Бо якщо ви з нею не повзаємодієте, не дасте їй ніяких рефлексій, то, скоріше всього, ви її втратите. А якщо ви втратите свою аудиторію, то для медіа ви будете потенційно нецікавими, бо ваша тема не буде соціально важливою. Тепер ми поговоримо про портрет аудиторії і ті, кому відгукується. Якщо ми говоримо про той самий допис про Азов, то, скоріше всього, ця тема актуальна тим, чиї військові на фронті, наприклад, або ті, хто в полоні, або ті, хто там, наприклад, вони не виходять в зв'язок, і ми взагалі з ними втратили будь-яку комунікацію. Тобто ми робимо вибірку за такими критеріями: стать, вік, можливо, професія, можливо, ми маємо подумати про їх платоспроможність, про хобі, про сімейний стан, зовнішній вигляд соціальних мереж. Ми маємо окреслити свою аудиторію, відпрацювати її, і коли ми будемо розуміти нашого потенційного споживача нашої аудиторії, тоді ми зможемо зрозуміти, з якими медіа ми потенційно можемо комунікувати. Того, що медіа, так само, як і будь-який продукт, має свою цільову. Тобто, якщо ми розуміємо, що 1+1 перепостив допис про Азов, то, скоріше всього, 1+1, який допоміг нам у шері цієї публікації, їхня аудиторія співпадає з нашою. Це означає, що відбулася синхронізація цих процесів. Тому аналізуйте, будь ласка, свою аудиторію цільову, визначайте її за різними критеріями і прислуховуйтесь до їх бажань. Бо інколи в їх бажаннях можна знайти відповідь на те, що актуальне і про що варто зараз писати, чи публікувати, чи створювати якийсь продукт. Ваш продукт має викликати емоцію. Наведемо інший приклад. Пам'ятаєте, був такий масовий флешмоб, коли жінки вивозили візочки, просто ставили на подвір'ї, і це все підхопило медіа. Того, що це актуальна тема була. Тоді ракета потрапила в якийсь будинок, загинула дитина. Другий момент – це те, що дуже багато матерів втратили своїх дітей, не лише маленьких, але й на фронті. І третій момент – це те, що ці жінки, вони хочуть, аби ракети перестали цілити в будинки, і їхні діти жили повноцінним життям. Так от, для того, аби це відбулося, вони створили такий флешмоб. Звісно, 1+1 і ті самі СТБ, вони підхопили всю цю історію через те, що це емоційно і це викликає бажання інших людей поемпатувати, повзаємодіяти з цим продуктом. Тоді навіть за кордоном після цього флешмобу створили подібну акцію. То для того, щоб ви зараз не виробляли інформаційний чи фізичний продукт, він повинен мати місію та цінності. Тобто місія цього флешмобу була в тому показати, що найбільша цінність – це цінність життя, і тим паче дитячого.
80% людей споживають той продукт, який комунікує біль своєї аудиторії. Тобто медіа публікує те, що актуально для них, і те, що вони розуміють, скоріше всього, буде мати фідбек від їхньої аудиторії. Якщо ми зважимо на той момент, що аудиторія, наприклад, 1+1 – це жінки, які вдома зараз знаходяться там, наприклад, в декретній відпустці, то вони, звісно, дивлячись цей сюжет про цю акцію, у них буде емпатія, вони будуть співпереживати. А це означає, що ваш продукт знайшов відгук у аудиторії 1+1. Відповідно, створюється мультиканальність зв'язків між аудиторією, медіа та вашим продуктом. І тоді ви можете поєднувати цю всю історію, створювати конверсію по аудиторії і далі розвивати цю тему. Наступний. Взаємодія медіа. Для того, аби вдало повзаємодіяти з медіа, загалом потрібно, перш за все, створити базу медіа, які найбільш релевантні вашому запиту. Якщо ви розумієте, що ви займаєтесь громадською діяльністю, то, скоріше всього, ТСН вам навіть дуже підійде, того що їхня програма, вона про соціальне, про те, що відбувається в країні. І якщо ваші точки перетину будуть мати спільну мету, тоді, в принципі, вони вами зацікавляться. Другий момент – це орієнтуйтесь на різні канали комунікації: друковані, радіо, телебачення, онлайн-медіа. Не думайте, що якщо ваш продукт – це фізично продати, наприклад, мотанки як оберіг для військових, то обов'язково, щоб це було саме 1+1. Це може бути і радіо, на якому ви розповісте про свій продукт. Або, наприклад, це буде подкаст, в який ви інтегруєте рекламу про вас. Пам'ятайте, що медіа має теж свої механізми. Взаємодійте з ним. Дописи в сторіс, дописи сторіс в Інстаграмі, публікації в телеграм-каналах, спільні інформаційні кампанії. Це все надзвичайно важливо. Запропонуйте медіа свою тему, не бійтесь, вони завжди готові з вами взаємодіяти і завжди готові комунікувати, якщо ваша тема дійсно перетикається з їхніми якимись внутрішніми переконаннями. І важливо розуміти, що медіа – це ж про людей. У них сидять так само люди, які займаються своєю діяльністю. Тому важливо розуміти, що ви в першу чергу комунікуєте не з каналом, наприклад, 1+1, що ви комунікуєте з людьми, які створюють цей продукт. Створюйте інформаційні розсилки. Оце дуже класна, насправді, і дієва штука. Якщо у вас зі 100% 20 буде відкриттів ваших розсилок про те, що, наприклад, ви анонсуєте події і кажете, прийдіть до нас на подію, бо ми розповідаємо, наприклад, про акцію акцію щодо ув'язнених умовно. Якщо 20% медіа відкрили ваш лист, подивилися, хоча б ознайомились, це вже велика перемога насправді. Створюйте інформаційні розсилки, того що це надзвичайно важливо, це дієво насправді, і відслідковуйте їхню релевантність, відслідковуйте ті канали, які реагують на ваші розсилки, і відслідковуйте те, як вони реагують. Це дуже важливо. Станьте друзями зі ЗМІ. Пам'ятайте, знову ж таки, що в медіа працюють люди, і до них потрібно підходити простою людською мовою і пояснювати, чому ваша тема актуальна, чому ви хочете, щоб її висвітлили, в чому є ваші точки перетину. Розкажіть про те, чого вона має відгукнутися людям і їх аудиторії. Створюйте інформаційний привід. Про це ми з вами вже багато говорили. Тобто, навіть якщо ви продаєте ляльки-мотанки, то прив'яжіться до того, що це ляльки, які будуть оберегами для наших військових. Ну, умовно, да? І тоді ви будете мати класний інформаційний привід, який, скоріше всього, захоче висвітлити якесь мас-медіа. Пам'ятайте, що будь-яка вдала комунікація мусить мати посткомунікацію. Посткомунікація – це написаний прес-реліз після події або інформування медіа про те, що відбулося та коли. От уявіть, ви плануєте подію. Ви пишете анонс, робите розсилку для медіа і кажете: шановні журналісти, наприклад, Бабеля, прийдіть до нас, будь ласка, на подію, ми будемо сьогодні показувати акцію протесту, там, не знаю, закону щодо землі, умовно, так? І, звісно, для них це не дуже актуально, але якщо ви напишете пост-реліз після вашої події і скажете, які з цього стали наслідки, тобто, що сталося, прийняли закон, не прийняли закон, як на вас реагували там, влада, як на вас реагувала, чи реагувала на вас якось поліція, діалог, то тоді, скоріше всього, медіа зверне на вас увагу, того, що буде підґрунтя тому, що відбулося. Ну і пам'ятайте про те, що медіа люблять, коли їм дають прості матеріали, написані простою мовою, коли їм не потрібно фактично нічого робити, лише адаптувати під свій формат взаємодії. Тобто ви пишете пост-реліз, слідковуєте те, в якому форматі подаються новини на сайті тієї чи іншої редакції, і намагайтесь написати максимально лаконічно, якщо ви орієнтовані на якесь конкретне медіа. Тоді їм потрібно буде лише скопіювати і виставити. Надавайте завжди фото, відео, картинки, і тоді медіа з вами буде дружити. Бо журналістам зручно, коли ми спрощуємо їм взаємодію, а не створюємо якийсь дискомфорт. От.
Кризова комунікація з медіа. Не завжди з медіа все йде дуже просто, інколи потрібно повзаємодіяти з кризовими комунікаціями. І зараз я розповім про те, що на це може вплинути. Перш за все, коли ви запускаєте свій продукт або якийсь свій матеріал, ну, будь-що загалом, ви маєте розуміти свої сильні та сторони. Якщо ваша компанія не має сторін, орієнтуйтесь на ваші слабкі сторони. Як це можна визначити? Проаналізуйте своїх конкурентів. Розумійте, що не варто робити те, що ваші конкуренти. Це неправильно. Є таке поняття, що робить хтось. Тобто ми гладимо не за шерсть, а проти шерсті. Проаналізуйте, чому цікава тему, але, скоріше всього, вони можуть опублікувати пост-публікацію після, через те, що те, що відбулося опісля і реакція людей, вона значно важливіша, ніж те, як ви пропланували свою подію, наприклад, або свій продукт. Аналізуйте, в чому були мінуси взаємодії на початку і в чому була вдача в тому, коли взаємодіяли після вашої. Тобто зробіть собі табличку в Excel, наприклад, або в якихось інших додатках, де, наприклад, там така кількість медіа нас перепостила. Лінки, формуйте це щоб у вас була ця база, бо це насправді дуже важливо. Далі, дивіться медіа в сторіс. Тому взаємодійте, яка клікава, якусь статистику для взагалі, що це допоможе вам визначити ефективність вашого продукту. Ну і хочеться вірити, радо відгукуватись на те, що ви купуєте, на ваш продукт, на ваші ідеї та на те, що ви їм пропонуєте. Всім дякую.
Так, прошу, тому що ми вже закінчили нашу презентацію.